Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні Україна відзначає свій День Незалежності. Саме в 1991 році була відновлена історична справедливість, і Україна повернула свою державність, проголосивши акт незалежності. Україна прагне свободу, миру, європейського розвитку. Саме за це боролись наші діди, наші прадіди, за нашу свободу, за нашу незалежність, за незалежність наших дітей. 2014 року Росія нахабно напала на нашу державу, відірвала частину наших територій, і наші захисники розпочали свою боротьбу за історичне майбутнє, справедливість, незалежність наших дітей. У 2022 році Росія вірвалась повномасштабною війною на Україну. І з того часу українська нація об'єдналась, і кожного дня українці захищають свої території, волонтерять, захищають, працюють в тилу і роблять все від них можливе, щоб наші діти жили в незалежній європейській розвинутій державі. Я вдячний кожному захиснику, кожній захисниці, кожному працівнику тилу і кожному волонтеру. Дякую всім, хто долучається до боротьби. Ми обов'язково вистоїмо, обов'язково переможемо і збудуємо вільне, незалежне майбутнє для наших дітей. Дергачівщина зазнала великих руйнувань, але місто Дергачів стояло, витрималось і отримало свою дійсно справедливу історичну незалежність. Я дякую всім дергачівцям, всім мешканцям нашої громади за вашу незламність, за вашу стійкість. Я вітаю всіх вас зі святом незалежності. Бажаю миру, перемоги і, звісно, віри в наші Збройні Сили України. Об'єднавши наші зусилля, ми обов'язково переможемо, бо сьогодні весь світ, всі європейські країни підтримують нашу волю і прагнення до свободи і незалежності. На жаль, війна змусила багато родин сьогодні виїхати за кордон, рятуючи життя наших дітей. Але знаючи, що тут, саме на Україні, їхні батьки, дідусі, брати борються за незалежність нашої держави, за свободу і за майбутнє своїх дітей. Навіть за кордоном наші українці, жінки, діти збирають волонтерську допомогу, підтримують наших захисників, малюють картинки і сподіваються, що після нашої перемоги, яка безумовно буде за нами, вони повернуться до своєї України і будуть жити у вільній європейській незалежній державі. Але, на жаль, в країні залишається велика кількість людей, яка відсиджується поза кордоном, в інших областях. Вони не знають, що таке війна, у них сите й тихе життя, вони їздять на дорогих автомобілях, вони відпочивають поза кордоном і чекають, поки ми виборемо свободу, незалежність і захистимо їхні будинки. Я постійно звертаюся до людей і говорю про те, що маєш сили, маєш бажання, маєш мотивацію, бери зброю, захищай країну. Не маєш можливості брати зброю в руки – донать, допомагай донатами. Не маєш можливості донатити – викажи свою громадську позицію, воюй інформаційно, підтримуй нашу державу. На жаль, сьогодні немала кількість і політиків, які під час агресії не мають державної позиції. Вони просто лайкають якісь фотографії, виставляють Незрозуміло, які картинки, але немає засудження російської агресії, немає підтримки наших Збройних сил України. І я вважаю, що ці люди не мають морального права повертатися до політики, очолювати державні якісь посади і перебувати в уряді. Тож є час. Є час на те, щоб усвідомити свою бездіяльність, повернутися до країни і допомогти нашим Збройним силам кувати нашу перемогу і виборювати незалежність нашої держави заради майбутніх поколінь і своїх дітей. Дякую кожному, хто боронить, хто працює, хто вірить і хто надає допомогу. Ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо. Зі святом вас, шановна Дергачівська громада, і зі святом вас, шановна наша Україна.